У серпні славному місту нашої України Чорнобаївці виповнюється 240 років із дня заснування. Це місце оповите історією, міфами, легендами, а увага як широкого загалу, так і фахівців-істориків щобільше зростає. І з кожним днем слава Чорнобаївки збільшується, адже ЗСУ щоразу знищують ворожу техніку, склади боєприпасів та особовий склад загарбників. Так, доктор історичних наук, професор ЧНУ імені Петра Могили Юрій Котляр презентує свої напрацювання про історію, міфологію та легендарну сучасність Чорнобаївки.
Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, завідувач кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми поговоримо про Чорнобаївку, назву аеропорту, хуторів в давнину, села, яке стало, в принципі, легендарним в період російсько-української війни 2022 року. Чому саме це село Чорнобаївка стало таким? Для цього ми спробуємо розібратися, розглянувши цілий ряд моментів, які пов'язані із історією цього села, певною міфологічною його легендарною складовою і, власне, сучасним становищем, коли Чорнобаївка стала фактично символом і легендою війни Росії проти України в 2022 році. Стосовно історії села, то Чорнобаївка – це саме те село, яке носить абсолютно класичний характер, схоже з великою кількістю сіл півдня України, які виникли в другій половині XVIII століття. Історично воно пов'язано дійсно з діяльністю козака Чорнобая, якому Катерина II видала дозвіл на створення села. Але цікаво те, що козак Чорнобай розглядається не лише в історичному, а й легендарному контексті. Саме село виникло в 1782 році, тобто якраз в серпні 2022 року воно буде відзначати своє 240-річчя. А потім було все те, що характерне для типових козацьких поселень. Спочатку село, яке бореться за своє існування, потім період революцій, які пройшлися через південь України своєю вогняною косою, потім, відповідно, період голодоморів, Другої світової війни, періоду існування в складі уже Української Радянської Соціалістичної Республіки і, як наслідок, легендарно-трагічні періоди 2022 року. Тобто історія класична. Але міфологічний аспект, він набагато складніший і в тій чи іншій мірі дійсно цікавіший.
Він пов'язаний з діяльністю Чорнобая, але, власне, термін Чорнобай – це не зовсім прізвище даного його історичного персонажу, це більше як його така назва, тому що саме так його називали турки і татари, як людину, керівника козацької паланки, яку боялися ті орди, які нападали на нашу територію. Легенда Чорнобаївки пов'язана саме з таким епізодом. Коли невеликий загін козаків, 150 осіб, зумів відбити ясир, який йшов із території центральної України. В ясирі була велика кількість полонених, а охороняли його великий загін татар, близько 1000 осіб. Козаки здобули дуже суттєву перемогу. Згідно легенди, з козаків не загинув майже ніхто, а татар винищили майже повністю. І найголовніше, що вдалося, це не лише захопити здобич, а якраз врятувати велику кількість українських дівчат-полонянок, яких символічно перевели через як те, що пізніше називалося річка Вірьовчина. Вони проходили через цю річку, скидали свої кайдани, зроблені із вірьовок, і таким чином ставали вільними людьми. Справа в тому, що села дівчат виявилися повністю розореними турками і татарами, і тому вони вирішили залишитися тут разом з козаками. Звідси і з'явилося поселення біля козацької фортеці, яке отримало назву Чорнобаївка, тобто поселення, яке започаткував козак Чорнобай, легендарна та історична особистість. Село жило, село функціонувало, воно називалося по-різному, там Чорнобаївські хутори, просто Чорнобаївка, і пройшло весь свій історичний шлях. На території цього села було побудовано аеропорт, який став основним аеропортом міста Херсон. І якраз напередодні подій, пов'язаних із війною 2022 року, в аеропорту закінчувалася реконструкція. Якраз в березні 2022 року його повинні були відкрити як оновлений міжнародний аеропорт. Але справа в тому, що це не вдалося зробити, тому що в лютому почалася війна. Аеропорт зразу став тим специфічним центром, на який почали робити ставку окупанти, тому що саме з нього дуже вдало можна було перекидати достатньо великі об'єми як військової техніки, так і живої сили. І саме це місце, яке достатньо добре було пристріляне як українською артилерією, так і байрактарами, почало забирати величезну жатву ворогів. Спочатку це було 1, 2, 3, 5, 10 попадань, зараз їх вже більше 22. І кожна з них забирала велику жертву. Це і гелікоптери, це і літаки, це і командні пункти, це і велика кількість живої сили супротивника. І чим більше ставало таких попадань і знищень, включаючи і військових складів на території Чорнобаївки, тим легендарнішою вона стала. Тобто, фактично, вона стала тим місцем, на якому постійно знищуються вороги. А такі місця дійсно притягують увагу. Тому, враховуючи ці всі моменти, ми можемо зробити певні невеликі висновки. Дійсно, Чорнобаївський аеропорт став фактично містом сили, тобто місцем, на якому постійно знищуються вороги. І це пов'язано не лише з певними легендарними моментами. Ну, людям завжди хочеться вірити в чудо і вірити в те, що це чудо пов'язано з різними міфологічними чи історичними особливостями місця. Але насправді чуда, напевно, тут немає. Є просто віра в перемогу і є певні історичні традиції. Традиції – це саме те місце, де колись було розгромлено велику кількість фактично окупантів, ворогів у вигляді турецько-татарської орди. Це місце, яке започатковувалося як один із центрів українського козацтва, яке бореться проти нападів різних ворогів. Тобто традиції захисту даної території вони відіграють надзвичайно велику роль. І крім цього, це та територія, яка носить у собі певну таку невеличку частинку Чорнобога, тому що Чорнобай, чорно пов'язано із діяльністю цього жорсткого божества, яке несе не лише холод, ну дійсно в березні місяці 22-го року на цій території було достатньо холодно, але яке дуже негативно зустрічає ворогів, які з'являються на території України і намагаються знищити них. Таким чином, ми можемо говорити про феномен Чорнобаївки, Чорнобаївського аеропорту, який став легендарним символом війни російсько-української 2022 року. І ми сподіваємося, що він стане і символом перемоги. Ну, а наше таке побажання, от у нас великій кількості місць, і це правильно, надаються статусу міста-героя, тому логічно, що даному місцю сили, наприклад, аеропорту Чорнобаївка, також можна присвоїти звання аеропорт-герой, яке ще більше підніме дух наших захисників, і ми будемо вірити тільки в перемогу. Слава Україні!